Вітаю, мене звати Максим Безсмертний, я учень Черкаської загальноосвітньої школи номер вісім. Представляю вам свій проект «Таємниці пісків». Згадайте, коли ви були маленькими дітьми, чи гралися ви у пісочниці, чи будували ви величезні замки на березі моря? Чи знаєте ви, що маленька піщинка була колись частиною міцної скелі? Мета дослідження – дослідити, як утворюється пісок, які сили приймають участь у перетворенні з гірських порід в осадково-уламкові породи землі та чим відрізняється пісок з берега річки від піска з берега моря. Завдання – дослідити зразки піску прибережної зони Дніпра біля Черкас та морського піску з Середземномор'я, узагальнити отримані результати. Об'єктом дослідження є річковий пісок з річки Дніпра біля Черкас та морський вулканічний пісок з острова Кіпр. Методи дослідження – спостереження, аналіз і дослід. Пісок часто народжується завдяки океану, коли хвилі з усієї сили б'ються на узбережжі об скелі. Від них відколюються великі брили. Вода шліфує їхні гострі кути, так з'являються валуни. З часом вода перетворить ці великі кам'яні глиби на гальку та пісок, який віднесуть хвилі далеко в море. Проте у багатьох місцях хвилі намивають його на берег, утворюючи піщані узбережжя. Іншими словами, навіть найбільший валун може перетворитися на пісок за мільйони років. Цей процес відбувається швидше в більш активному середовищі. Наприклад, більші коливання температури, сильніші потоки води або сильніші вітри сприяють швидкому руйнуванню гірських порід. Вітер також відіграє свою роль. Він піднімає піщинки і кидає їх на скелі. Отож, під час такого тертя утворюється ще більше піску. Вітер підхоплює щойно утворені піщинки і наче килимом встеляє ними пустелю. Упродовж тисячоліть завдяки цим шліфувальним процесам на нашій планеті нагромадились незліченні тонни піску. Пісок – осадкова уламкова гірська порода і штучний матеріал, що складається із зерен гірських порід. Часто зерна піску представлені майже винятково кварцем. Піски за походженням поділяють на природні, в тому числі попутно видобутих порід і відходів збагачення, із відходів промисловості та штучні, спеціально виготовлені. Пісок може містити різні хімічні компоненти в різних пропорціях. Саме тому його колір може бути найрізноманітнішим – від білого до чорного, а також коричневим, жовтим, рожевим чи сірим. Давайте проведемо дослід з зразками піску узбережжя річки Дніпро біля Черкас та вулканічним піском з острова Кіпр.
Представляю вашій увазі два види піску. Один з Середземного моря, другий з річки Дніпра, що знаходиться біля Черкас. Зараз ми їх дослідимо. От тут. Так от якось фіксувати. Це зразок річкового піска. Тут видно кристалики чорного кольору, білого кольору, жовтого кольору. І вони всі дуже різні за розміром. Одні більші, одні менші. Це означає, що їх принесло водою, і вони накопичувалися тут протягом тривалого часу. Це зразок вулканічного піску. Тут дуже сильно багато кристаликів чорного кольору, але і є білого кольору. Ще тут трошки є жовтого кольору. І якщо порівняти їх з річковим, то морський пісок вулканічний, він дуже маленький. Морський пісок дрібніший за річковий, тому що він піддавався більшому впливу води і сонця, ніж річковий. Морський пісок в нашому досліді більш давніший, ніж річковий пісок. Отже, хоча ми звикли, що пісок лежить під ногами, він може бути навіть перед нашими очима, але в іншій формі. Наприклад, без піску не обійшлося при створенні монітора вашого комп'ютера, а також лінз у великих телескопах і настільних мікроскопах, дзеркал у вашій ванній кімнаті та кришталеві вази теж зроблені з піску. Усі ці вироби скляні, а сировина, з якої виготовляють скло, більш як наполовину складається з піску. Отож, прогулюючись по узбережжю, не дратуйтесь, якщо пісок потрапить у ваше взуття. Пісок – це символ життя у всесвіті.